Звати?
Іван Велійка, голова Львівського обласного відділення Асоціації перевізників.
Пане Іван, розкажіть, яке є ваше ставлення до електронного квитка?
Позитивне. Одним словом, позитивне. Якщо більше сказати, то ми вважаємо, що електронний квиток зніме дев'яносто процентів від, відсотків проблем, які на сьогоднішній день існують в пасажирському транспорті. Але це питання є досить складне, непросте, тому е, до нього є такий обережний підхід, але робота вже почалася.
Чи щось змінилося із вартістю проїзду в маршрутках?
Після того, як було піднято вартість проїзду до трьох гривень, перше, ми на сьогоднішній день зробили певні кроки для того, щоб покращити якість, то, що можна побачити. І думаю, що до закінчення першої декади серпня ми зможемо побачити одне лице львівського транспорту, тобто не буде різних інформаційних лиц, все буде однаково розміщено в одному. Сьогодні ми працюємо так само над уніфікацією рекламних зображень на транспорті. Сьогодні ми, е, е, підприємство займається е, по мірі можливості капітальним ремонтом автобусів, салонів автобусів. І на сьогоднішній день, я думаю, проводиться робота по оцінюванню якості, і ми виходимо з ініціатор, з ініціативою того, щоб ці громадські організації, які проводять оцінку, оцінку якості послуги, ця інформація буде накопичуватися, і ми будемо пропонувати, щоб при проведенні наступного тендера тим підприємствам, які якісно працюють, які реагують на потреби міста, бали додавалися, тим підприємствам, які виходять, відносяться, ну, грубо сказано, нехлюйські, значить, будуть бали зніматися. Оце є наша пропозиція.
І наостанок, де плануєте відпочивати цього літа?
Ви знаєте, я вже відпочив.
Де були?
<laughs> Я був, ну, в Єгипті я був.
І як там?
Добре, жарко.
Дякую вам дуже.